Hyundai Elantra 2016 року, автомобіль з бензиновим двигуном, 2-літровий, передній привід з литими дисками, фари передні з лінзою, комплектація SE в красивому сірому кольорі з світлим тканинним салоном. Пробіг всього 43 тисячі кілометрів. Є датчик світла, автоматична коробка передач, режими їзди, еко, спорт і нормал, кондиціонер присутній, радіо, USB AUX. Ззаді просторий салон для задніх пасажирів, великий багажник, центральний замок присутній. Варіант цікавий, економний, недорогий в обслуговуванні. Також є багато інших автомобілів у нас в автосалоні VIDI Авто з пробігом. Чекаємо на вас на більш детальніший огляд і тест-драйв.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.